Як собака вкусила за жопу, я через забор перепригнув, навіть не торкаючись забора.
Марш від цієї засранки.
Зараз смішно, тоді було не дуже.
Сон то, то таке, то що там, комусь смішно, мені не дуже.
Та, да, дійсно було смішно.
Ну, нормальний пес.
Впав в жомову яму.
Ну це не дуже смішно, це больно пекло.
І в мене по чолі жаба лазила. Всі сміялись, коли я розказував.
Знайшли аптечку, відкрили ту аптечку і їли звідти таблетки якісь. І вони були солодкі.
Таку невеличку.
Ось таку, напевно.
Вона навіть в камеру не влізає.
Ну, десь ось така.
Десь така.
То це велика, навіть не влізає мені в кадр.
Ну це велика, але можна і більше було.
Ну, навірно.
Ой. Ну, таку.
Старий маразматик.
Подобається. Гарний.
Щось таке. Не, не зрозуміло, я ще не поняв.
Старий маразматик, який дуже любить багато поговорити. Пообіцяти.
Ну такий, такий нічого.
Провокаційні якісь питання. У мене двояке відношення.
Напевно, балабол, а
Та, в принципі, норм дід.